Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Сьогодні ми з вами будемо збільшувати або зменшувати число в кілька разів, але перед тим, як почнемо виконувати ті завдання, давайте ми з вами повторимо таблицю на два, на три та на чотири, ті, які ми з вами вже вивчали. Так, отже, три на шість – це у нас вісімнадцять, вірно. Так, наступне. чотири на п'ять – двадцять є. Далі. три на дев'ять – двадцять сім. Чудово. три на сім – двадцять один. Далі. два на два – чотири. два на сім – чотирнадцять. Так, три на два – шість. три на два на чотири – вісім. два на дев'ять – вісімнадцять. три на вісім – двадцять чотири. чотири на десять – сорок. два на шість – дванадцять. два на десять – двадцять. два на один – два. І останнє чотири на дев'ять – тридцять шість. Молодці, ви добре пам'ятаєте таблиці. Тепер переходимо з вами до нашої теми. Отже, збільшити на додаємо, зменшити на віднімаємо, збільшити у множимо, зменшити у ділимо. Так, будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці сорок дев'ять. Збільшимо або зменшимо число в кілька разів. Так, ну і виконуємо з вами разом. вісімнадцять ділимо на три – шість. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість. Далі вісімнадцять ділимо на два – дев'ять. двадцять вісім поділити на чотири – сім. двадцять сім ділимо на три – дев'ять. два помножити на сім чотирнадцять. двадцять чотири ділимо на чотири – шість. три на три – дев'ять. тридцять два ділимо на чотири – вісім. два множимо на вісім – шістнадцять. чотирнадцять ділимо на два – сім. три множимо на сім – двадцять один. Так, три помножити на десять – тридцять. тридцять два ділимо на чотири – вісім. сім помножити на три – двадцять один. шістнадцять поділити на якесь число, отримали чотири. Це у нас чотири. три помножити на якесь число – це вісімнадцять, це на шість. п'ятнадцять ділимо на якесь число – це три, це на п'ять. два множимо на якесь число дванадцять, на шість. три множимо на якесь число двадцять сім, дев'ять. двадцять один ділимо на якесь число сім. Це в нас буде тридцять сім. два множимо на якесь число, буде чотирнадцять, сім. Якесь число поділили на два, десять, це у нас двадцять. двадцять чотири ділимо на якесь число, отримали три, це вісім. Так, переходимо на другий стовпчик. <clears throat> шістнадцять ділимо на чотири. чотири. три помножити на дев'ять. двадцять сім. дванадцять ділимо на два. шість. дев'ять ділимо на три. три. тридцять шість ділимо на чотири. дев'ять. три множимо на вісім. двадцять чотири. двадцять ділимо на два. десять. чотири множимо на вісім. тридцять два. двадцять чотири ділимо на три. вісім. шістнадцять ділимо на два. вісім. три множимо на чотири. дванадцять. двадцять ділимо на чотири. п'ять. Переходимо на другий стовпчик. шість множимо на два. дванадцять. тридцять шість ділимо на якесь число, отримали чотири. дев'ять. Якесь число поділили на три, отримали п'ять. п'ятнадцять. вісім поділили на якесь число, отримали чотири, це два. Якесь число поділили на сім, отримали три, це у нас двадцять один. двадцять сім ділимо на якесь число, отримали три. дев'ять. два помножити на яке число отримали вісімнадцять. На дев'ять. Якесь число поділили на чотири, отримали п'ять. двадцять.
шістнадцять поділили на яке число отримали два. вісім. три помножили на якесь число отримали дванадцять. чотири. Яке число поділили на чотири, отримали чотири. шістнадцять. Яке число помножили на три – вісімнадцять. шість. Молодці, перевіряйте, чи все у вас вірно. Якщо так, йдемо з вами на задачі. Нам потрібно розв'язати задачу. У готелі, перша, у готелі для тварин шістнадцять котів, а собак у два рази менше. Значить, що ми робимо? Так, нам потрібно шістнадцять поділити на два. Отже, пишемо шістнадцять поділити на два. Буде вісім. Отже, вісім собак. С. Так, молодці. Друга задачка. У готелі для тварин є вісім котів, а кішок у три рази більше. Скільки кішок у цьому готелі? Що ми робимо? Якщо у три рази більше, ми повинні вісім помножити на три. І буде двадцять чотири. двадцять чотири кого? Кішечок. Так, отже, двадцять чотири кішечок було у цьому готелі. Так, тепер нам потрібно знайти невідомий компонент або значення добутку. Множник, множник, добуток. Но добуток ми шукаємо дію множення, так, якщо множників, то ми і ділимо. Так, отже, чотири, двадцять, значить тут п'ять. шість помножити на скільки вісімнадцять? На три. чотири помножити на дев'ять – тридцять шість. два помножити на яке число буде вісімнадцять? На дев'ять. чотири помножити на три – дванадцять. чотири помножити на яке число? дев'ять. три помножити на що буде двадцять чотири? На вісім. чотири на чотири – шістнадцять. чотири на яке число тридцять два? На вісім. чотири на яке число двадцять чотири? На шість. чотири на два – вісім.
два на яке число помножити шістнадцять? На вісім. чотири на скільки помножити? На сім. Так. Отже, повністю сторіночка в нас виглядає ось так. А ми переходимо до три тисячі завдань. Так, ми з вами будемо виконувати сорок третю сторіночку повністю. Для цього а, зараз ми виконаємо другий стовпчик, а перший ви самостійно опрацюєте. Так, починаємо. вісім ділимо на чотири – два, два на три – шість, двадцять вісім ділимо на чотири – сім, сім плюс шість – тринадцять, двадцять ділимо на чотири – п'ять, вісім плюс п'ять – так само тринадцять, тридцять шість ділимо на чотири – дев'ять, дев'ять плюс чотири – тринадцять, вісім ділимо на чотири – два, вісімнадцять плюс два – двадцять, тридцять два ділимо на чотири – вісім, вісім ділимо на два – чотири, двадцять чотири ділимо на чотири – шість, шість на три – вісімнадцять, шістнадцять ділимо на чотири – чотири, чотири ділимо на два – два, двадцять вісім ділимо на чотири – сім, шістнадцять плюс сім – двадцять три, сорок вісім відняти тридцять шість – дванадцять, дванадцять ділимо на чотири – три, тридцять два ділимо на чотири – вісім, вісімдесят один відняти вісім – сімдесят три, двадцять поділити на чотири – п'ять, п'ять помножити на три – п'ятнадцять. Далі тридцять шість ділимо на чотири – дев'ять, сорок вісім відняти дев'ять – тридцять дев'ять. вісім ділимо на два – чотири, шістнадцять ділимо на чотири – чотири, вісімнадцять плюс вісімнадцять – тридцять шість, поділити на чотири – дев'ять, один плюс п'ятнадцять – шістнадцять, шістнадцять ділимо на чотири – чотири, тридцять шість ділимо на чотири – дев'ять, двадцять сім додати дев'ять – тридцять шість. Так, і поставили обов'язково позначку, і перший стовпчик ви працюєте самостійно. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене великі розумнички. До побачення та гарного дня!